3 липня. Середа. Герої віри. Ісус Навин. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний? Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Ісуса Навина 1:9. У саду, де розташований дім ізраїльського парламенту в Єрусалимі, можна побачити цікаву скульптурну композицію. Аарон і Хур підтримують руки Мойсея, тим часом як Ісус Навин в долині веде ізраїльську армію до перемоги над Амаликом. Ім'я Ісус Навин означає «Ягве спасає». Бог перемагає у битвах. Ісус Навин є прикладом безумовного послуху. Він був єдиною людиною, котрій було дозволено піднятися разом із Мойсеєм на гору Сінай, коли Бог давав ізраїльтянам десятислівний закон. Вихід 24:13. Мойсей вибрав його з племені Єфремового, щоб він увійшов до групи розвідників, котрі ходили до Єрихона. Коли розвідники повернулися, тільки Ісус Навин і Калев закликали весь народ покладатися на Бога і повірити, що він віддасть обітовану землю в їхні руки. Подібно до того, як Мойсей перевів ізраїльський народ через Червоне море, Ісус Навин перевів Ізраїль через річку Йордан. Ісус Навин пережив чудовий досвід Божого втручання, коли перед ним упали стіни Єрихона. Ісус Навин здобував одне за одним ханаанські міста. А всіх тих царів та їхній край Ісус здобув одним разом, бо Господь, Бог Ізраїлів, воював для Ізраїля. Ісуса Навина 10:42. Ісус Навин був вірний Богові, і Бог сам воював на його боці. Якщо ми вірні Богові, довіряємо Йому, підкоряємося Йому і усвідомлюємо свою залежність від Нього, Бог воює на нашій стороні. Він перемагає, долає і вражає сатанинські сили, які воюють проти нас. Це Його битва, а не наша. Подібно до того, як ізраїльтяни брали участь у жорстоких битвах зі своїми ворогами, ми сьогодні щодня боремося із силами зла. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Ефесян 6:12. Однак завдяки Богові ми можемо бути впевнені у перемозі. Подібно до Ісуса Навина, ми сьогодні також можемо бути сильні і відважні, адже Господь на нашому боці.